Привіт, малята! Сьогодні поговоримо про склад числа 6, але спочатку порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Порахуйте, скільки звіряток на галявинці. Так, звіряток 6. Позначаємо цифрою 6. Цифра 6 позначає число та кількість предметів. А як же утворюється число 6? На гілці сиділо 5 пташок. До них прилетіла ще одна. Скільки пташок стало разом? 6. 6 пташок стало разом. 5 і 1 утворюють число 6. Або ми можемо записати 5 додати 1 дорівнює 6. На галявинці сиділо 4 зайчики. До них прибігло ще 2 їжачки. Скільки звіряток стало на галявинці? Так, 6. 4 і 2 утворюють число 6. Можна ще записати. 4 додати 2 дорівнює 6. В озері плавало 3 рибки. До них припливли ще 3 черепашки. Скільки рибок і черепашок стало разом? Разом їх 6. Тобто 3 додати 3 буде 6. Отже, число 6 утворюється з таких чисел: 5 і 1, 4 і 2, 3 і 3. Або ми можемо записати і запам'ятати таким чином. 5 додати 1 дорівнює 6, 4 додати 2 дорівнює 6, 3 додати 3 дорівнює 6. Молодці, малята! Чудово попрацювали!